Вже на сьогоднішній день підтверджено те, що ця субвенція буде виділена на Миколаїв. Але ця субвенція буде виділена на Миколаївську воєнну, на Миколаївську обласну воєнну адміністрацію. Тому ці кошти буде е, реалізовувати цю програму буде управління капітального будівництва області. Ми для цього передаємо права замовника на е, управління капітального будівництва, і управління капітального будівництва буде управляти цим проектом. Але з нашого боку буде вестись технічний нагляд е, щодо е, якості проведення робіт, термінів проведення робіт е, і також е, ну, відповідності всі, всім критеріям, державним будівельним нормам, які е, треба витримати при будівництві. Тому зараз вже обліковується десь порядка дванадцяти проєктів, які будуть на які буде, місто виділяє кошти в виді субвенції для обласного бюджету. За ці кошти буде проведено проєктування. Після проєктування будуть вибрані підрядні організації, які будуть виконувати ці роботи. Якщо коротко, то так, вибрані е, найсуттєвіші, найвідповідальніші ділянки водогонів, е, які відповідають за е, дуже е, великий е, обсяг водопостачання, для того, щоб максимально втримувати систему і максимально забезпечити її сталу роботу після цієї реконструкції.